Як з'являються поліграфи, Поліграфовичі, Шарікови. Їх ніхто не навчав, що добре, а що погано. Ніхто не виховував, лиш виконував їхні забаганки, тому вони такі вередливі. Пам'ятаєте, як віртуозно навчали марширувати хлопців, які не знали, де ліва нога, а де права, прив'язавши до однієї ноги сіно, а до іншої солому. І тоді все склалося. Сіно, солома, сіно, солома. Знайшли ж вихід. Коли у минулому столітті після російських указів знищити все українське, наші освічені люди ходили в народ, вечорами збираючи людей на подвір'ях і в клубах, щоб займатися з ними безкоштовно просвітництвом, розуміючи, що якщо більша частина суспільства зануриться у темряву, там з часом опиняться всі. Як цього не розуміло приспане американське суспільство, питання риторичне. Всю інформацію їхні шарікови черпали з телевізора, телефону і вулиці, де завжди сповідувався закон джунглів. Ніхто не розумів, що ці тупий і ще тупіший невдовзі стануть повнолітніми і підуть на вибори, обравши лише зовні світлу голову.